Друзі, вітаю! Багато аналітичних середовищ онлайн е, платформ так чи інакше говорять про те, що військових аналітиків, про те, що у нас чекає попереду пекельне літо і старт, пекельний старт осені. Ну, знаєте, краще говорити про це з людьми, які безпосередньо можуть, з точки зору інформації, якою володіють, яку можуть видати на гора в ефірах і аналізувати ці всі речі. Зокрема, сьогодні з нами голова Ради резервістів при командуванні сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко. Пане Іване, бажаю найміцнішого, слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити і чути.
Все навзаєм абсолютно. Як ви взагалі ставитесь до того, коли в інформаційній площині так чи інакше присутні такі речі, характеристика так чи інакше періоду війни, війни загалом, яка, на жаль, поки що продовжується?
Ну, скажімо так, ну, з розумінням. З розумінням, тому що в залежності від того, хто переслідує мету, видаючи певну інформацію чи певні тези й заголовки, ті, по суті, і формують або вважають, що готові сформувати громадську думку, або, скажімо, привернути до себе увагу. Ряд дійсно інформаційних джерел, каналів заявляють про пекельне літо, тоді як ряд навіть іноземних, власне, експертів, а також медіа заявляють про те, що там російський наступ уже захлинувся літній. І правда посередині.
Угу.
Насправді річ в тому, що я суб'єктивно, але повторюсь, це моя суб'єктивна думка, не було якогось масштабного літнього наступу, а було продовження наступу противника зразка дві тисячі двадцять четвертого року з урахуванням їхніх помилок і недосягнутих результатів, які закладалися на дві тисячі двадцять четвертий рік. Бо по великому рахунку зараз наступ противника по лінії фронту – це той, який вони розпочали у двадцять четвертому році, десь змогли його провести, скажімо, та ж самий наступ на Донеччину, спроби продовжити окупацію Харківщини, тоді як в двадцять четвертому році, скажімо, в силу того, що ми зайшли були на Курщину, вони відклали наступ на Сумщину.
Так.
Якщо ми говоримо, про, наприклад, про Херсонщину, Херсонський напрямок, знаємо, що противник планував на двадцять четвертий рік форсувати Дніпро або взяти хоча б під контроль е, власне острови, які знаходяться в річищі чи в руслі річки Дніпро. Під це навіть формував у двадцять третьому році бригаду річкових катерів, але в силу різних їхніх там внутрішніх обставин вони їх не встигли запустити в дію, мається на увазі злагодити, підготовити. Пригадуємо, всі з вами навіть чули інформацію, що в, біля Дніпра росіяни на Херсонщині сконцентрували біля трьохсот катерів. Чули ми цю інформацію, власне, це була ця бригада, але її поки зліпили, склали, наступили холода, осінь. Ну і, звичайно, в таких умовах пробувати форсувати холодну воду росіяни не наважились, хоча там себе називають північними народами. Ну і зрозуміло, що вони перенесли цю ситуацію станом, скажімо, на двадцять п'ятий рік, ну але знову ж, в силу того, що змушені вже навіть з Криму перетягати війська на Сумщину, звичайно, що так виглядає, що поки що цю операцію вони не ввели в дію. Чи будуть вони мати сил для того це зробити, не знаю, складно зараз оцінити, тому що росіяни діють, як правило, ірраціонально. Інше питання, от тут дійсно важливо, інше питання, наскільки Росія переключиться і буде масштабувати удари по цивільному населенню. От геноцидна стратегія, вона достатньо серйозна, вона достатньо має багато викликів, власне, для нас. І те, що ми зараз спостерігаємо, ось дійсно тут масштабування, і тут можна говорити, що ворог дійсно змінює стратегію е, і тактику підходу до нанесення ударів. Якщо раніше це були ракети по об'єктах життєзабезпечення або навіть шахеди з фугасною основою, то зараз ми бачимо все більше і ракети, і шахеди е, ідуть з касетною, шрапнельною або, так би мовити, осколковою начинкою, з, власне, з розрахуванням нанесення ударів по, е, ну, це в військовий термін живій силі, але в даному випадку ми розуміємо, що це удари по цивільних людях, власне, для масштабування внутрішніх, внутрішніх суспільних проблем, е, масових міграцій, для, власне, створення гуманітарних криз. Оце так, думаю, що, на жаль, противник від цієї тактики і стратегії геноцидного, повторюсь, не терористичного, геноцидного підходу, власне, буде намагатися наростити і збільшити через невдачі на лінії фронту. Путіна теж запас не, скажімо, не безмежний, що в військах, що в фінансах, що в економіці. Там теж є такий свій термін перегрів російської економіки, але я не економіст, не буду створювати надзвичайно розумного вигляду в цьому напрямку. Але це всі виклики є, тобто грати вдовгу, та як він на це акцентує, він не може.
І дійсно двадцять п'ятий рік буде одним з найважчих позиційних років ведення бойових дій, як і спроб завдавати геноцидних ударів по українському населенню. Це свідома уже державна стратегія Росії, і це болюче питання, яке дійсно нам прийдеться вирішувати не менш пріоритетно, аніж, власне, організація протидії противнику на лінії фронту.
Зрозуміло, що змушує і <clears throat> спонукає вас так говорити щодо шахедних ракетних атак геноцидного типу. В першу чергу, ну, сьогоднішній приклад в місті Кривий Ріг, та ми знаємо приліт дрона по будівлі Т Ц К, здавалося б, з одного боку хтось каже військовий об'єкт, з іншого боку багато цивільних можуть знаходитись саме в цьому приміщенні, відповідно. І останні ночі, які ми мали не тільки в столиці України, пане Іване, звісно ж, Кременчук, можемо знову ж таки згадувати Одесу, Запоріжжя та багато міст України, е, направду. Давайте тепер перейдемо до цифри, які нещодавно озвучував головнокомандувач Збройних сил України пан Сирський, зокрема кількісного особового складу противника, і тим самим перейшовши на Сумщину, бо я своєрідно ставлюсь до матеріалів, зокрема закордонних видань. Зараз буду говорити про Wall Street Journal, який сьогодні е- вийшов з позицією ситуації на Сумщині, зокрема оцінкою кількісного складу противника, зокрема тут, в цьому куточку України, е- зазначивши цифру в п'ятдесят тисяч, мовляв, це втричі більше, ніж представництво Сил оборони України на Сумщині. Також акцентуються журналісти цього видання на стані там оборонних укріплень і так далі, і тому подібне. Ми, спираючись на поняття військової цензури, не завжди володіємо там тою чи іншою інформацією. Я маю на увазі, ми українські журналісти, і не все висвітлюємо, звісно ж, в інформаційний простір з точки зору військової цензури. Наші ж колеги, так навіть детально, посилаючись на ті чи інші джерела у вищому військовому командуванні, видають це все на гора. Як ви для себе, перш за все, розумієте такі речі? З іншого боку, як ви оцінюєте загалом ситуацію на Сумщині? Пан головнокомандувач каже, вдалося зупинити, стабілізувати ситуацію.
Знаєте, я вас теж підтримую, як це не дивно, в судженні, цій оцінці інформації, яку часто подають іноземні джерела, тому що якщо для нас є боротьба е, за, за визволення і, по суті, наше збереження нашого життя, то у них є боротьба за читача. І вони дуже часто видають особливо їхнього внутрішнього читача, а також з урахуванням того, що вони в себе всередині, у межах своїх країн, чи принаймні у межах поля зору, яку вони охоплюють читацьку аудиторію, вони хочуть впливати на внутрішнє середовище чи на прийняття рішень їхніх політиків. Це теж правда, це теж факт, і тому дійсно вони дуже часто видають інформацію в їхньому менталітеті, в їхньому сприйнятті, яка, скажімо, може корелюватися, частково може корелюватися, власне, але так би мовити, з нашою ситуацією, але так би мовити, з поглядом за зарубіжжя. Бо реально в нас теж ситуація дуже швидко міняється, дуже плинна, і знаючи нашу внутрішню навіть політичну кон'юнктуру, нашу ситуацію чи спроможність діяти, протидіяти противнику і нашу внутрішню суспільну консолідацію, чи інші виклики, ми можемо значно швидше оцінювати ситуацію е, на місцях. Дійсно, якщо ми з вами говоримо про Сумщину, то е, там наступає гру- угрупування військ «Північ» російське, яке своє ділиться на групи військ е, Курськ, Білгород і Брянськ. І дійсно, от основний акцент іде на групу військ Курськ, яка налічує біля п'ятдесяти тисяч, це ті, хто задіяні. Взагалі раніше оцінка була шістдесят п'ять тисяч, але я думаю, що це разом з резервами їхніми, які вони накопичували. І судячи з того, що вони зараз, повторюсь, вже декілька разів є зафіксована інформація, перекидали свої війська з Криму, власне, на північний напрямок театру бойових дій, і те, що там воюють кримські бригади, зокрема вісімсот десята бригада морської піхоти, свідчить про те, що дійсно не настільки яскраво в них все відбувається, як вони намагалися нав'язати нам через соцмережі чи через російську пропаганду.
Mm.
Знову ж, якщо ми оцінюємо і говоримо про зупинку просування противника, головнокомандувач це розглядає з точки зору військової. Тобто це означає, що не просто там стали, зупинили, бої відбуваються. Це означає, що проведений ряд робіт з урахуванням і помилок теж, і викликів, з урахуванням наявних ресурсів, готовностей, спроможностей, вибудування логістики, власне, зупиняє, створюється якась стабільна лінія фронту або стабілізовується лінія фронту, де стає чітко і зрозуміло, умовно кажучи, де знаходиться противник, де знаходяться наші сили. Тобто це вже лінія, яка призводить до того, що кожна з сил буде в наступний етап пробувати знайти слабкі місця в обороні обох сторін для того, щоб пробувати чи перехопити ініціативу, чи, власне, укріплятися. Пригадуємо ту ж саму ситуацію з Андріївкою на Сумщині, так, коли Збройні сили відвоювали населений пункт. Знаємо, що також там вдалося їх відсунути частково від Юнаківки, про яку вже, в суті, всі намагалися її списати або передати, як подати, як, я не знаю, як логістичний центр стратегічного значення, хоча вона важлива була для противника, тому що через неї пролягала дорога, власне, Київ, Суми, Курськ, і вона би, ця дорога для них би була цікава, якщо би вони прорвали оборону, якщо б вони, скажімо, могли рухатись в сторону Київщини. Я не кажу Києва. А, а так там, по великому рахунку, населені пункти, це якби гірко нам не хотілося визнавати, в більшості були вже поруйновані ще на початку боїв двадцять другого року. Тому зараз там, по суті, ситуація, сказати, що вона е, якась така, що не контрольована, не варта, але те, що там приходиться стримувати натиск серйозних сил противника, так, це однозначно факт, і там бої будуть тривати ще довго, скажімо, чекати такого затихання, як, скажімо, це відбулося на півночі Харківщини, ну, я маю на увазі Вовчанськ, Липці, так, де там за день буде чотири боєзіткнень, п'ять, ну і ми розуміємо, що це більшості, скажімо, боєзіткнення типу або артилерійських ударів, або окремо взятих підрозділів. Не варто чекати такого зараз на Сумщині, все одно там лінія фронту в ширину двадцять п'ять десь кілометрів, ну і вона, противник точно не відмовиться від того, щоб хоча б на флангах її спробувати розширити.
І кількість ця озвучена паном Сирським, шістсот дев'яносто чотири тисячі, раніше було трішки менше взагалі зосереджено військ противника на тимчасово окупованих територіях. І направду доволі часто військові аналітики, експертне середовище або ж так чи інакше воїни, які вмикаються до ефірів, зазначають навіть не на слові і акцентуються не на слові кількості, а якості особового бойового складу противника. З іншого боку, тут одразу до цього питання, пане Іване, додам, е- е- атаки колонами броні поменшали, присловуті малі групи на мотоциклах, мопедах, не знаю, там інших малих пересувних засобах і так далі. Що можете додати до цього, як характеризуєте цю ситуацію у противника загалом через призму втрат, які він несе щодоби, які, про які звітує Генштаб Збройних сил України?
Е, Якщо ми говоримо про тактики противника, ми розуміємо насправді, що відносно тих наявних сил і їхньої якості, теж ви правильно підмітили, вони і намагаються проводити військові е, операції там тактичного чи оперативного рівня. Якщо під двадцять четвертий рік чи під оцей масштабний наступ, як ми називаємо, вони, як правило, концентрували сили достатньо довго, війська вони готовили, там навіть за різними підрахунками у межах сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят тисяч, це були ті, кого ще відмобілізували в так звану часткову мобілізацію, і там підготовку їх проводили чуть не до півроку, і їх увели перших в бій з розрахунку, що вони зуміють, власне, перехопити ініціативу, то вони і мали і бронеколони, і бронегрупи були, і, скажімо, потім, після того, коли техніки було достатньо втрачалися, коли вони почали розуміти, що ми маємо достатньо серйозну ініціативу по безпілотниках, особливо так званій кіл-зоні, тобто там в прифронтовій зоні п'ять-десять кілометрів, звичайно, техніки менше, але піхоти підготовленої або, скажімо, непогано навченої ще було.
Угу.
Вони її, звичайно, хоч намагалися посадити на оті мотоцикли, тобто для чого? Щоб швидко проходити зону ураження, і сподіва... і вони побачили, що якщо навіть піші групи е, піхоти проходять, накопичуються е, і витісняють Збройні сили, вони не можуть, а, зайти їм в тил, б, не можуть прорвати, е, пройти на глибину оборони. Ну, це природньо, людина не може швидко йти, людини швидкість ходу, там, грубо кажучи, в нормальних умовах п'ять кілометрів за годину, це нормальних, ну, але людина, зрозуміло, що в бойових умовах це набагато повільніше, отже, і більш є вразлива до безпілотників. Тому вони поставили акцент і сподівання на те, що ці мотоциклетні групи зможуть прориватися там на глибину нашої оборони, так би мовити, зі старту хоча б на десять-п'ятнадцять кілометрів. Розрахунок був, був, що вони будуть заходити в тили, закріплятися, тим паче, що на мотоциклах, квадроциклах можна взяти і більше боєкомплекту, як мінімум на себе. Між ними там, між іншим, у цих підрозділах був чіткий розподіл обов'язків, завдань. Так, це були групи злагоджені, ну, але все одно з урахуванням того, що вони слабо захищені від мінувань, від е, артилерії, і е, така практика теж почала, е, скажімо, не давати принаймні того результату, плюс втрачатися е, піхота, е, від навчання якої е, для такого рівня знов потребує достатнього часу. Тому ми зараз бачимо, що вони ставлять теж акцент на оптоволокно, на безпілотники, вони зараз і намагаються бити по нашій логістиці. Ми зараз перейшли до тактики, окрім удари логістики, наносимо удари по їхніх операторах дронів.
Причому у нас це навіть пріоритетнішим стало. І, звичайно, те, що все-таки у нас артилерія, що б там хто не критикував, не заявляв, чи що у нас дійсно, і у нас дійсно снарядів менше, ніж противника, але за рахунок якісної технологічної, краще технологічної артилерії вдається ефективніше при меншій наявності снарядів завдавати серйозних ударів противнику. Тобто зараз кожна зі сторін намагається використовувати свої кращі е, знання чи свої кращі е, тактичні е, можливості для того, щоб, власне, від, тримати ініціативу, чи чинити спротив, чи наступати, в залежності від того, які є умови на безпосередній лінії фронту. Оце те, що ми зараз з вами дійсно спостерігаємо. Все одно ми бачимо, що і противник, по суті, за рахунок, так, так би мовити, серйозного піднакопичення артилерії, зокрема північно-корейської, теж намагається брати, власне, для підтримки піхоти і навіть цих самих безпілотників, додавати і артилерію. Між іншим, це по кількості знищеної ворожої техніки дуже очевидно. Якщо там три-чотири танки за день, там десять-дванадцять Б М П чи бронетехніки, і завжди як до сорок-п'ятдесят одиниць артилерії, ну це зрозуміло, що е, противник намагається відсутність бронетехніки компенсувати саме артилерією. Ну і з іншої сторони, все-таки в них серйозна перевага в авіації, і причому штурмової, армійської авіації, зокрема ті ж самі каби наявність, ну і плюс е, ракетні удари, бо якщо ми звикло говоримо, що ракетами противник там накопичує і наносить ракетні удари в глибину нашої території з переривами, то, на жаль, ракетні удари по лінії фронту – це набагато частіше явище, аніж удари по тилах, бо така гірка правда війни.
Угу. Про правду війни і ще неодноразово матиму можливість поспілкуватися тут на Ютубі Влада Волошина. Пане Іване, я вам дякую за цю розмову. двадцять хвилин минули доволі продуктивно. І побачимось неодмінно. Голова Ради резервістів при командуванні сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко був з нами. Дякую.
До зустрічі.
До зустрічі з вами, друзі. Дякую за лайки, що найголовніше, за підписку. Це приємно. І побачимось неодмінно. Слава вам і слава Україні!